Про те, що Юрко любить Катерину, знали всі в селі, тому дуже здивувалися, коли почули, що одружується Юрій з донькою місцевих багатіїв, Юлькою. Новина швидко облетіла село. Всі лише те й робили, що гадали, як це могло таке трапитися. Адже на Великдень батьки Катерини старостів у себе вдома приймали, домовились, що весілля по Петру зіграють, а тут ще й літо не почалося, а Юрко вже іншу наречену під вінець веде. Але сталося, що сталося. Відгуляли пишне весілля, стали молоді жити у багатих сватів, а Катерина виїхала з села подалі від сорому і додому майже не приїжджала. Мамі своїй вона заборонила повідомляти їй будь-які новини, які стосуються Юрка і його сім'ї. Тому і не знала вона, що у колишнього коханого сімейне життя не заладилося з самого початку. Юля була закохана в Юрка ще з юності, бо він був найкрасивішим хлопцем у всій окрузі. Та за ним дівчата табунами бігали, мріяли, щоб він хоч глянув на них. Та для Юрка на першому місці завжди була його Катруся, яку він любив ще зі школи. Щось особливе було у ній, вона була зовсім не схожа на інших дівчат. Свої стосунки вони ніколи на показ не виставляли, зустрічалися вечорами, коли вже ніхто їх і не бачив. А потім Юрко засватав Катрусю, бо мріяв з нею все життя прожити. І все так би й сталося, якби про це не дізналася Юля. Вона вирішила, що за будь-яку ціну забере коханого у Катерини. Юля знала, що у її двоюрідного брата на дні народження буде Юрко. Знала вона також, що хлопці добре собі там посидять і перехилять не одну чарчину. Прийшла вона до них під кінець свята і стала припрошувати всіх випити ще за здоров'я іменинника, а особливо слідкувала, щоб келих у Юрка був повним і щоб він пив все до дна. Зранку Юрко прокинувся у Юлі вдома. Він нічого не пам'ятав, а вона раділа, що її план спрацював. І вже за місяць оголосила, що чекає від нього дитину. Тому весілля й відбулося так швидко. Коханій Катрусі Юрій боявся навіть в очі подивитися, бо що він міг сказати в своє оправдання? Катерина з села втекла, а Юрко залишився спокутувати свій гріх. Відразу після весілля Юля оголосила, що вона втратила дитину через хвилювання і передвесільну метушню. Прожили вони у шлюбі 15 років, але діточок у них так і не було. Юля добре знала, за що це їй все, тому навіть в церкву стала ходити, просити Бога, щоб послав їм дитинку, бо розуміла, що от-от і її коханий Юрко кине її, адже їхній шлюб тримався на волосинці. Дружину свою Юрко так і не полюбив, а от Катерину забути не зміг. Проте зустрічі з нею він не шукав, бо знав, що вона йому не пробачить ніколи зради.
Та одного разу доля сама їх звела. Юрій працював постачальником на одній фірмі і мав ділову зустріч з керівником іншої фірми. Яким же було його здивування, коли він увійшов в кабінет і побачив там свою Катрусю. Після укладення вдалої угоди він запросив її в найближчу кав'ярню випити кави. А після цього він же просто не в силах був її відпустити. Катерина теж наче повернулася в часи своєї молодості. Вона спіймала себе на думці, що за ці 15 років вона не переставала думати про коханого, хоч і не могла пробачити йому зради. Юрій таки наважився піти з сім'ї, бо вдруге втратити кохану він не міг. Цього разу Юля його відпустила, бо зрозуміла нарешті, що насильно милою не будеш, а доля таки існує, кому судилося бути разом, тому цього не оминути.